Так, хлопчики, дивіться, за- завершили ми наше останнє тренування на кемпі. Чому останнє, зараз вам розказую, тому що ми сьогодні ввечері будемо е, дякувати всім тим хлопчикам, які, за якими сьогодні приїдуть батьки. Ви всі то знаєте, хто будуть від'їжджати. Єдине прохання, коли від'їжджаєте, не забувайте підійти до вихователів, підійти до тренерів, подякувати. Я думаю, що це буде правильно. От, е, ввечері сьогодні у нас залишиться, ті, хто залишиться, ми зробимо, зробимо е, аналіз матчів ваших. Частково оцих от. А які ще у вас були?
Ну тоді
Ні, ну цього разу які.
Може, ти десь вночі окремо грав?
Цього разу зробимо невеличкий аналіз, покажемо позитивні нюанси, які, де ви можете себе покращувати і так далі. Зараз ми підводимо підсумки нашого такого невеличкого експромтного турніру. У нас четверте місце посіла команда «Футбольний центр Ковель». Але ви маєте собі сильно не, не радіти, бо хлопчики, е, ну, не основний був склад, ви то бачили, тому е, не, нема ніяких проблем, але ви молодці, дуже сильно з ними сперечалися, вони були у вас такими головними подразниками. Друге місце у нас посіла команда «Футбольний клуб». А, да, третє місце. Третє місце посіла команда «Футбольний клуб Суль». Давайте поплескаємо. Попали в призи, Суль попали в призи. Рахунок один сім програли Замачау, два чотири програли Парадичці і десять нуль здолали Ковель. Загальна кількість забитих і пропущених тринадцять забито, одинадцять пропущених, плюс два, третє місце. Друге місце посіла команда «Футбольний клуб Замачау». Ваші оплески. Ваші оплески. Наступні результати. Обіграли сім один Суль, програли один нуль е, Парадичці і програли два чотири футбольному клубу. Е, футболь... А, ні, ні, один нуль, е, нуль один програли Ковелю, да? нуль один Ковель і два чотири Парадичці, правильно? два чотири, да. <coughs> Тоді почекайте. А, ну тут нічого не змінюється. У вас дев'ять забитих, шість пропущених, плюс три, друге місце. Е, ну і чемпіонами у нас стала команда Футбольний клуб «Парадичка». Ваші оплески. Оплески «Парадичці». чотири два і чотири два здолали Суль і Замачау. І сім один футбольний центр Ковель. п'ятнадцять забито, п'ять пропущено. Вітаю чемпіонів. Ви всі молодці. Всім подякували щиро. Єдине прохання зараз, будь ласка, е, може, тренери щось додадуть. Е, будь ласка, слухаємо уважно.
Я скажу, що сподобалось дуже, як ви з яким бажанням ви хотіли перемогти. І хочу дуже виділити Серафіма. Оце приклад всього, чому у нього все виходить, тому що він зробив такий колосальний об'єм роботи і впереді, і взаді. Коли зелені дивимось, вас четверо з однієї сторони, четверо з іншої, середина пусто. А Серафім бігає просто як город копає. І я вірю, що в нього буде велике майбутнє. Я хочу, щоб всі з таким бажанням старалися. І він ні слова не сказав, чи йому дали пас, чи не дали. І йому потім перше місце за рахунок того, що він зробив такий колосальний об'єм. Але так всі хотіли перемогти, це саме головне. Бажання до перемоги. Молодці.
Давайте, подякували. Так, Юрій Олександрович, що?
Ну, я декілька слів по нашим, по синікам. Хто зараз Коваль обіграв, яка команда?
Суль.
Перша гра, ні характеру, нічого. один один, два один, три один, все, вже всі друг на друга обіди затаїли і все. Закінчилась гра, вже хотіли уходити. Не, не можна так, ще три, ще три гри у вас було попереду, а ви без характеру все, вже стали, не хочемо грати. Все у мене.
Саме, саме тому ми і вас тут і закликали, що трошки ви маєте відійти від того, що ви мали вдома. Дома якраз і був отой ефект. Програємо, поплили, не сперечаємося, не, не боремося, нічого. Ви маєте розуміти, що футболісти професійні ніколи не складають руки. Ніколи не складають руки. Грають до кінця, до останнього. І більше того, там на тому майданчику постійно якісь були претензії до арбітра. Ви думаєте, що арбітр або не бачить, або зацікавлений вас загнати? Ну навіщо ви йому говорите? Який рахунок? Що правильно рахуєте? Ви рахуєте одну історію, він рахує іншу. Та він, він керує, він керує грою, він говорить, м'ячик вийшов, ви боретесь до кінця, залишив м'яч в майданчику.
Ні, там була ще один, який тайм? Перший чи другий?
От де Маркіян? От ти забив один з м'ячів після того, як м'яч вийшов от настільки. Арбітр дав дограти, ти отримав м'яч, забив. Хорошо вийшло?
Ну, звісно, хорошо, тому що не втратили ритм гри, отримав м'яч, забив. Ну, нормально ж? Нормально. Тому, будь ласка, завжди шукаємо проблему не в арбітрі, ні в кому, а лише в себе. Добре? Так, зараз, будь ласка, нічого не забуваємо. Е, м'ячі склали всі в сіточки. Сіточки, е, два чоловіка беруть сіточки і несуть отуда до, до того.
Васильович, ну ми ж хочемо спільне фото.
А, да, спільне фото, давайте, будь ласка, спільне.
Там ще два м'ячі.
Будь ласка, а, а тут ми не можемо? Добре, тоді давайте туди.
А що тут тут, га?
Та отак сюди.
Йдемо туди, одяга,
Ну ось.
Сюди давайте станемо.
одягаємося, беремо всі свої речі, нічого не забуваємо.
Куди?
І звідти вже будемо йти, бо ми через поле зараз не підемо в будь-якому випадку.
Давайте, давайте, давайте. А потім вже позбираємо.